Привіт! Сьогодні ми влаштуємо справжній челендж кільком аїшкам для того, щоб згенерувати класне фото до Дня вишиванки. Я вирішила трошки для себе поскладнити цю задачу, тому що мені захотілося віртуально приміряти якусь нову вишиванку, якої в мене ще немає. Тож сьогодні ми подивимося на те, як відпрацьовують задачу вдягнути мене у вишиванку три різні платформи. Це буде ChatGPT, Leonardo ей ай і Fotor, з яким ви вже знайомі. Тож, те, що стосується, для чого це вам може знадобитися. В будь-якій ситуації, коли у вас є задача, наприклад, досить швидко покращити фото, змінити фото, вдягнути, наприклад, чоловіка у вишиванку, хоча б віртуально, або ж вашого боса, у вас завжди є така можливість. Перше, що ми робимо, це, звичайно, обираємо власну фотографію і шукаємо вишиванку. Я собі знайшла ось таку кльову вишиваночку, тобто, що потрібно зробити, по суті, скачати це зображення. І беремо власну фотографію. Що стосується своєї фотографії, я обрала ту, де мене нормально причесали, плюс, ну, будемо казати відверто, вона ретушована, да? Тобто це, звичайно, не оригінал фотографії, але, ну, принаймні на мене схоже. Тож, поїхали. Перша задача, яку ми будемо ставити, ми ставимо чату джі пі ті. Ось так я, трохи полінившись, написала простенький промпт чату джі пі ті для того, щоб подивитися, який варіант він мені згенерує. Да, тобто, по суті, я йому кажу, дивися, моя фотографія перша, будь ласка, вдягни мене у вишиванку, яка на другому фото. Залиш решту деталей фото, як є, і не змінюй мого обличчя. Тож, поїхали генерувати, що може нам запропонувати чат джі пі ті. Ну, засікаємо час, звичайно, трохи чекаємо. Ну ось, тепер маєте можливість порівняти я реальна і два варіанти, які, ну, не дуже схожі на мене, да, але щось таке ніби є. Да? Ось, яким чином це згенерував чат джі пі ті. І дивіться, бачите, тут у мене ще така гарненька червона спідничка вийшла. Ось як працює чат джі пі ті. Наступне, що ми йому попросимо, це згенерувати сценарій для, фактично промпт для ей ай, яка буде генерувати таке зображення. І тут, як ви бачите, я дуже коротка, максимально. Але знову ж таки, це частково пов'язано з тим, що у нас є певні вже, мовно кажучи, стосунки, якщо хочете, да, з чатом джі пі ті. Він досить багато знає про мене, і, відповідно, він може певним чином згенерувати промпт. Ось таким чином він прописав промпт для якогось, наприклад, будь-якого ей ай-застосунку. Він пропонує, якщо хочеш, наприклад, для окремо Midjourney чи Leonardo, то напиши мені. Ну, давайте скажемо, да, для Leonardo. Я все-таки боюся повстання роботів, тому залишаюся вічливою в тому ж реченні, яке писала. Ну і врешті ми отримали промпт, відповідно, ми можемо вже пірнати в наступну ей ай для того, щоб, власне, попрактикуватись, створювати зображення там і розібратися все-таки, хто краще в цій битві, хто краще генерує ось такі зображення. Тобто, що ми робимо? Ми говоримо просто на сторінці Leonardo ей ай Get Started. Да? І знову логінитесь через ваш Google аккаунт. Бачите, який він корисний? Найкраще обирайте модель Phoenix, тому що є певні обмеження щодо, щодо створення генерації саме зображень. Да? І, в принципі, да, вам потрібно буде підвантажити вашу фотку для того, щоб ви могли надати Леонардо приклад того, що саме він повинен аджастити. Да? Якщо говорити про кількість, як ви бачите, потрібно апгрейдити аккаунт, тобто ми отримуємо чотири зображення, ви можете обрати layout, який вас цікавить, і, відповідно, далі перейти до генерації. Тож говоримо Generate. Тут, звичайно, так, мене трошки багато часу, але все буде. Ось, хто ця чарівна леді? Вона зовсім не схожа на мене, да? Але, як ви бачите, ось таким, боже, ще й така пф, постаршала я. Постаршала я однозначно у виконанні Leonardo ей ай. Ну що ж, ем, друге фото згенеровано, да? Цікаво буде дізнатися, яке вам, який вам варіант більше сподобався. Як ви бачите, автентика саме вишиванки не передана, тобто це креативна, умовно кажучи, обробка. І ми рухаємося до третього інструменту, який називається Fotor. Якщо ви зайшли на головну сторінку, у вас тут є опція, яка називається Face Swap. Да, і ми на неї натискаємо. По суті, вам потрібно додати відео, не відео, фото, яке ми будемо адаптувати, і, власне, та адаптація, яка має бути. Як ви бачите, саме ця функція в Фоторі, вона відповідає за те, щоб перетворити вас на мавку, регбіста або будь-кого. І далі традиційно ви говорите, о, давай, заміни обличчя, да, створи щось таке, що буде схоже на малюнок і на мене одночасно. Знову ж таки, треба трошки почекати.
І, о чудо, насправді, якщо ви е, подивитесь уважно, да, то тут мої риси обличчя збережено. Да? Тобто ця фотка, вона найближча до моєї оригінальної, але відретушованої. Да? Звичайно, якщо ви хочете прям дуже близький до оригіналу, то беріть оригінальне фото без обробки, без ей ай особливо обробки, тоді воно буде виглядати ще більш натурально. Тож, давайте порівняємо усі три варіанти. Тож, представляю вашій увазі три варіанти мене. А, варіант ChatGPT, а, варіант Леонардо і той, який мені припав до душі найбільше, тому що він більш а, схожий на мене, да? Тобто він для мене є автентичнішим. Це варіант, згенерований Фотором. Тож, майте можливість спробувати різні застосунки і обрати той варіант, який вам подобається найбільше. Звичайно, коли у нас немає мети, щоб наше зображення було схоже на живу людину, то можна обрати будь-який застосунок. Да? Коли ви створюєте, наприклад, або ж адаптуєте фотографію, то, звичайно, схожість тут має найбільше значення. Експериментуйте і розповідайте, що у вас вийшло. До зустрічі!